Нас взяли в плен два десантника. Ребята сработали красиво, тому що в нужный момент, в нужное время вони отработали. Вот. Да, зашли і дали нам шанс. Я будете жить. жити. І все отримав я задачу від командира нашої бригади на просування та зайняття позиції противника. Ми працювали по ній декілька днів кажанами, скидами ФПВ. Назбирали ночі нас Баба Яга. По три рази на ночь тапці развісно навіть викликати бліндажа було очень сложно було висити. Повезло, що ми целы остались. Все, поступила задача мені від комбата десь в 15-30 плюс-мінус зайняти той бліндаж. В течение 10 хвилин я зібрав двох бойцов. Ну и мы начали рух. Значит, высунулись туди, закинули пару гранат. В какой-то момент просто залетает граната, прямо у ухода. Мы думали, что это наши опять же, штурмовики заходили, начали кричать, что свои не стреляют. Была затишка. Потом вторая граната также ухода, прям блин даже залетела. Опять же, повторяем, что. Свои не стреляйте. Кажу, какие свои, свои дома сидят. Кажу, давай, ну, типа, кричи им, чтобы сдавались, будут тогда жить. Мы услышали голоса, и было четко слышно украинский язык. После этого мы осознали, что нас берут штурма. В здравом смысле, чтобы без потери остаться живыми, решили сдаться в плен. Без боя. Да. Коли ми їх взяли в полон, я спитав своїх хлопців: кажу, узнайте, який підрозділ, хто вони, взагалі що. Сказали, що вони з 91-го полка. Нарахували ми їх в сумі 14 чоловік. Ну, вони були потеряні, наскільки що мене виводили їх два військовослужбовця. Тобто, ви прикидуєте це, іде два військовослужбовця, веде 14 кіл. Уявляю, що вони собі думали, коли їх 14 чоловік вийшло, лягло на бліндажі, а там всього наших двоє було. Я оцінюю особисту роботу наших хлопців на відмінно, що все вони робили правильно. Ніякої паніки, страху, нічого такого не. Не було. Працювали як, як треба. Поставлені хлопці до державних нагород. Командир бригади все затвердив, на нього вийшов, сказав так і так, дозвольте, проявили себе, такі-такі-то нагороди. Він сказав, плюс все.